Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про роботу депутатського корпусу. І в нашій студії народний депутат України Геннадій Ткачук. Вітаю вас, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, непростий політичний тиждень у Верховній Раді України. Розпочнемо, напевне, із рішення парламенту внесення змін до Конституції України. Перше читання маємо. По-перше, що б ви відповіли тим скептикам, які вважають, що це путінські зміни до Конституції? Це перше запитання. І друге, як оціните те, що відбулося біля будівлі парламенту? Троє нацгвардійців загинули, на жаль.
Ну, по-перше, головні зміни до Конституції — це було в частині децентралізації. І вже не треба переконувати нікого, всі вже чітко розуміють, що громади отримують більше повноважень, а саме головне, вони вільно можуть використовувати свої фінанси. І це головна теза. Решта, дійсно, і ми пішли на зустріч вимогам Мінських угод, тому що Європа вимагала від нас певних кроків, і ми змушені були прийняти зміни до Конституції, частину поки що стосовно окремих повноважень, да, там Донбаса, там Луганська і окремих територій. Але треба чітко усвідомлювати, якщо ми не будемо, скажімо, співпрацювати з Америкою, з Європою, то ми залишимося сам на сам з Росією, з її міццю. І нам треба чітко враховувати позицію наших колег і тих, хто нас підтримує. До речі, ви бачите, що після того, як проголосували, ми лише частину направлення. Тепер треба 300 голосів для того, щоб затвердити цю Конституцію. І я думаю, це буде важко зробити, знайти. Але після того американський президент, Сенат Америки сказав, що ми правильно зробили. Європа підтримала нас і сказала, що тепер має сьогодні Росія відповісти, аналогічний крок зробити. І ці невизнані республіки, чи як там терористи ЛНР і ДНР. Нам чітко треба усвідомлювати. Саме головне завдання на сьогодні – зробити, щоб настав мир і не загинули наші солдати, наші люди, наші військові. І тому це головна мета. Решта всього – це популізм і байки. Тому що той, хто критикує, має перший брати зброю і йти туди, і показувати приклад, як звільнювати наші території. Друга теза. Популізм, ну, потрібно вже ставити край. Тому що те, що відбулося під стінами Верховної Ради, а ми наголошуємо, я наголошую на тому, що у всіх соцмережах було написано, радикальна партія кричала, що то є повна мобілізація всіх прихильників і членів партії. А так само партія «Свобода», і ми знаємо, чим це закінчилось. Три людини загинуло, бійця Нацгвардії, молоді хлопці, яким жити і жити було б. Друга, вони 50 сьогодні, більше 60 поранених в лікарнях лежить.
Тому я вважаю, хтось має нести не тільки політичну, а й кримінальну відповідальність. Тобто ті, хто закликали, ті, хто били наших правоохоронців, а є це задокументовано, мають нести чітку кримінальну відповідальність. А люди мають зробити висновок. Якщо вони хочуть, щоб далі було оця картинка для путінської Росії, адже не встигло під Радою пройти ці теракти, як зразу путінська Росія показала, що в Україні почалась війна. Люди хочуть скинути владу. Але це була чітка, я вважаю, що це була провокація, більш того, напевно, підготовлена спецслужбами Росії, яким підіграли оці дві партії, які або то свідомо, або несвідомо вони підіграли агресору нашому, розгойдувавши ситуацію всередині країни.
Я думаю, ви чули заяви лідерів і «Свободи, і Радикальної партії. Вони сказали, що от влада в особі міністра внутрішніх справ Авакова вже призначила винних. Чи треба тут розбиратися і дійсно там не тільки от дивитися на фотографії, а хто спровокував цю бійку?
Давайте будемо говорити, є політичні сили, говорити правду. А правда, вона дуже така жорстка. Є політичні сили, які закликали всіх прийти під Верховну Раду. І нічого б не було б, якби лідери цих політичних сил не почали провокувати людей. Більш того, ми ж бачили, як представники «Свободи» били нацгвардійців, і це є заснято, задокументовано. Я згоден з тим, що не потрібно робити упереджених висновків. Але я наголошую на тому, що всі, хто був винний в смерті цих людей, а також в побитті людей, а також хто організовував ці політичні, мають бути притягнені до кримінальної відповідальності. Інакше у нас завтра будь-який лідер будь-якого селища чи населеного пункту захоче побити в своєму селі міліцію, або голову райдержадміністрації, або голову ради і так далі. Хто йому не подобається, я вже не кажу про депутатів. Тобто є межа якась нормальна. Якщо згадати, Майдан як починався, а я був в перший день, з самого першого дня, наголошую, коли ми виставили гучномовці на Майдані, то ми чітко бачили, ми говорили, у нас мирна акція. Це міліція нас била злочинно. До Авакова безліч питань, чому не сидять в тюрмі ті, які розстрілюють Небесну Сотню, чому не звільнені, чи там ще працюють ті, хто працював при Януковичі. І це інша справа. Але якщо говорити про цей конкретний випадок, цей жахливий терористичний акт, то фізично не міг ані Аваков обшукати всіх свободовців і всі міліція. Міліція боронила Верховну Раду і тих депутатів, які верещали Верховної Ради, я маю на увазі з фракції Ляшка і Свободи, які розповідали нам про те, що треба робити. Тобто вони сіять в країні хаос, зневіру. І тим самим підігріваючи настрій людей і даючи можливість опозиційному блоку відпочивати, вони за них роблять всю роботу.
Я вважаю, що це неприпустимі речі, і жодний патріотичний гасла не можуть замінити конкретних дій. Тому
Пане Геннадію, от для вас головне був результат голосування, тобто 265 голосів народних депутатів ми побачили за. Чи ви для себе там розбиралися, що і частина опозиційного блоку голосувала так само за зміни до Конституції? Тому що от насправді ті, хто зараз виправдовує те, що відбулося під парламентом, кажуть, що мета була одна. Зрозуміло, що ніхто не очікував, що будуть загиблі люди. Очікували те, що будуть провокації для того, щоб влада намагалася там відволікти увагу від того, що відбуватиметься в сесійній залі. В сесійній залі проголосувала і парламентська більшість частково, ваша фракція, і депутати від опозиційного блоку. Це серйозно сприймаєте ці аргументи чи ні?
дуже серйозно я сприймаю всі справи і вважаю, що парламент – це дуже серйозний орган влади, який має дійсно функціонувати і подавати приклад. Тому ніяких бійок, а тим паче оцих гучномовців і розливання водою з пляшок трибун, цього не може відбуватися. А тепер давайте по суті говорити. Якщо сьогодні політичні лідери, які закликали до того демаршу, які не змогли або то свідомо, або не змогли проконтролювати своїх радикально налаштованих бойовиків, які призвели до загибелі людей, це не просто там когось вдарили, там випадково чи штовхнули. Ми говоримо про те, що більше 50 поранених, і вони мають нести, я ще раз наголошую, відповідальність. Тепер друга складова. Якщо слухати цих таких пафосних Тягнибока або слухати таких пафосного Ляшка, то виходить, що всі голосування, коли голосувала, він голосував і голосувала або то група «Відродження», або то група «Воля народу», або то голосував опозиційний блок, треба відміняти? Ну, люди добрі, чекайте, а вони що, не депутати? За них що, не українські люди віддавали голоси? Так, мені не подобаються деякі депутати. Так, напевно, мені не подобається, я точно знаю якісь політичні партії. Ну, принаймні, назви їх там і якісь політичні діячі. Але їх підтримали виборці, їм дали мандат довіри. І тому уж точно не нам, не мені, а і явно, напевно, не Тягнибоку і не Ляшкові не вирішувати питання, хто має право голосу, а хто не має права голосу. ЦВК визначила депутати, вони є. Заборонили комуністичну партію. Сподіваюсь, комуністичних лідерів вже не буде ватажків в парламенті. Давайте заборонимо ще тих партій, які радикальні партії, які сьогодні чітко говорять про те, що сіють братовбивчу війну, сіють ненависть і сіють розбрат в той час, коли наше одне прагнення, щоб в країні був мир і стабільність. І ми зосередились на тому, щоб воювати з агресором, який стоїть ззовні і який сьогодні лише потирає руки від того, що в нас що чубляться брати українці.
Що ви пов'язуєте особисто вихід Олега Ляшка із парламентської більшості?
Це дуже все безумовно, безумовно, з виборами, безумовно, з небажанням нести відповідальність за уряд, який приймає сьогодні, по-перше, непопулярне рішення, по-друге, рейтинг сьогодні довіри до уряду доволі низький, і таким чином відмежуватися і сказати, що ми тут не знаємо, ми також з народом, ми критикуємо уряд за підвищення цін, за зарплати, за пенсії, за все те, що відбувається негаразди, а в країні дуже багато негараздів.
З виборами, можливо, чи
До речі, я не захищаю уряд, там багато є що критикувати, але давайте говорити по справі. Якщо ми критикуємо, то давайте альтернативу. А сьогодні, коли підставою нібито виходу з коаліції радикальної партії стало голосування опозиційного блоку, то треба чітко наголосити. А тепер вони як будуть голосувати? Тепер опозиційний блок буде голосувати проти будь-яких ініціатив синхронно з радикальною партією. Тепер вони будуть дві опозиції в нас. І кожна буде називати себе справжньою, єдиноправильною опозицією. Тому треба чітко говорити, не маніпулювати свідомістю людей. Хотіли зробити, прийти до влади, зрозуміли, що вони не можуть щось зробити. Я маю на увазі радикальна партія. В них був представник Ващевський, віце-прем'єр. Ну це ж правда. Вони перейшли в так звану опозицію. Напевно, Ващевський заявив, що він складає з себе повноваження. Це нормальна практика.
три голови комітетів написали так само.
Написали заяву. Напевно, це не вважаю, це, думаю, що це не зовсім правильно, так що, або ж нас опозиція теж має комітети, ну, голови комітетів. Вони вирішили так, не бачу в цьому проблем. Якщо буде в залі 226 голосів, підтримати цю ініціативу, призначити інших голів. Не бачу проблем. Для мене одне, от я залишається меседж такий. Тепер вони будуть не голосувати разом з опозиційним блоком. І як це буде виглядати? Коли за зміни, за реформи, напевно, непопулярні іноді, не буде голосувати опозиційний блок і не буде голосувати радикальна партія. Як це буде розглядатися? Синхронність дій? Чи це буде тепер одна рука Кремля, того блока опозиційного і радикалів, які теж назвали себе опозицією? Тобто ми сьогодні чітко усвідомлюємо, що небажання нести політичну відповідальність і дешевий піар, а верніше він вже не дешевий, а кровавий піар, затьмарюють багатьом політикам очі. І вони думають не про наступне покоління, а вони думають про рейтинги, які будуть на місцевих виборах.
Як ви можете прокоментувати те, що відбулося у фракції «Самопоміч»? Можливо, не зовсім коректно лізти в їхні внутрішні справи, але після голосування 5 депутатів було виключено з фракції, а перед цим була змінена спеціальна процедура, спрощена процедура виключення із фракції.
Я не можу коментувати рішення фракції, це дійсно некоректно, це неправильно. Тим паче я не зсередини не знаю. Люди поступають як можуть, як вважають за потрібне, їх виключили з фракції, це їхнє право. Я вважаю, що правильно ми голосували за децентралізацію, вона дасть плоди. Чи якщо ми приймемо закони зміни до Конституції, відтермінування 2 роки, воно дасть чіткі плоди вже на третій рік. Тобто це не завтра буде. І люди всі зрозуміють, хто був правий. І ситуація з виключенням, ну, я вважаю, в нас дуже часто густо не депутати, я маю в блоці блоку Петра Порошенка, не завжди голосують.
У вас, до речі, 5, здається, депутатів теж голосували проти. Проти них будуть якісь санкції застосовані?
Ну, я такого не чув, принаймні на фракції. Хоча я вважаю, що дійсно має бути якась фракційна, не якась, а конкретна фракційна дисципліна, але якщо є в людини певна мотивація чи чітке переконання, і не треба ламати всіх через коліно. Тому це їхня справа, як робити. З моєї точки зору, коаліція, ще раз кажу, вона є. Кількість коаліціантів, якщо вони вийшли з коаліції, вийшли сьогодні, там їх вийшло 18 чи скільки чоловік, 302 мінус 18, нічого серйозного не відбулося. Хай йдуть собі і в опозиції бойкотують. Да.
Чи припускаєте ви можливість, що питання децентралізації, питання по Донбасу, по Луганській області, по особливому порядку місцевого самоврядування, вони можуть бути, в принципі, розділені?
Ну, зміни до Конституції там мають бути, хоч і важко, але мають бути певні правки. Я ще раз кажу, для того там і треба сказати, і особисто я, коли голосував за це, я говорив, що мають бути виправлені певні положення стосовно і децентралізації, ну там більш-менш все понятно, зрозуміло, а стосовно особливого статусу. І нас запевнили, що ніхто не буде голосувати безглуздо, про це було неодноразово навіть в нашій фракції заявлено всім, що ми не будемо голосувати бездумно, якщо не будуть внесені певні корективи. Тому сьогодні це серйозне питання для того, щоб встановити мир на нашій землі. А я вважаю, що деякі політичні партії ведуть себе вкрай некоректно, ну і не говорячи про те, що вони, скажімо, радикальна партія пішла пікетувати адміністрацію президента, бо одному з членів їх фракції там щось штовхнули його там на прямому ефірі. Ну, ми безліч знаємо, коли багато дуже депутатів займалися бійками, і чомусь ніхто не пікетував адміністрацію президента. До речі, тоді пікетуйте Верховну Раду, тих, хто тут штовхається. Ну, от. Тому я вважаю, це знов-таки піар-крок. Коли вони в Чернігові били людей на дільничній комісії, чи вся радикальна партія, ну принаймні там з якимись молодиками і бойовиками, я не знаю, мені не зрозуміло, чому до цього часу правоохоронні органи не реагують на це, чому прокуратура на це не дивиться.
А міліція стояла осторонь і не втручалася, бо, видно, боялася статусу народного депутата і можливих наслідків, то, напевно, треба над цим. А тут депутат з депутатом побився і вже вони пікетують адміністрацію президента. Ні, друзі, якщо ви вже вийшли на шлях війни, то тоді будьте послідовними, воюйте. А якщо ви так, то ви б'єте всіх, а тільки вас трошки штовхнули, ви вже плачете, що ой, нам дуже боляче, там комусь там штовхнули ребро, зламали і галасаєте, а та людина зранку приходить і голосує на сесії, то це, ну, знов-таки, це піар. І я вважаю, це неприпустимо для політики. Хоча, скажімо, це звичка українських політиків, і тому ми бачили дуже багато. Я вважаю, що цей парламент відрізняється від тих попередніх, а я був і в тому парламенті, що ми маємо приймати часто непопулярне рішення і думати не про політичні вибори, які будуть через рік чи через півтора, а думати про те, як країна буде розвиватися через десятки років. І навіть якщо нас і не оберуть, це не головне. Головне те, як буде розвиватися держава, яка в неї, який буде суверенітет, яка буде конституція і як будуть жити громадяни. І оце відрізняє політиканів від політиків, ну, з моєї точки зору.
Пане Геннадію, на завершення нашої розмови, от ми пам'ятаємо заяву прем'єра Арсенія Яценюка, який обіцяв, що на початку осені, в вересні, він запропонує, яким чином переформатувати Кабінет міністрів. Вощевський пішов у відставку, Шевченка немає, міністра екології, не маємо. У нас сьогодні є людина, яка виконує обов'язки, вже вересень. Кононенко напередодні коментував, що його не цікавить, наприклад, посада Вощевського. Він буде працювати в Кабміні, не виключив, але якщо будуть завдання озвучені, які поставлять перед ним. В цьому контексті відбуваються якісь консультації, коли побачимо пропозиції від Кабміну, голосування в сесійній залі?
Я можу наголосити про те, що уряд потрібно переформатовувати. Це моя точка зору, я підтримую. Більш того, це треба робити невідкладно, тому що дійсно дуже багато наболілих питань є, і дуже багато міністрів, з моєї точки зору, не справляються зі своїми обов'язками, вони завалили всю роботу. Тому переформатування має бути. Для того є коаліція, вона повинна внести кандидатур на міністру, віце-прем'єру, прем'єр-міністру внести кандидатури, вони повинні їх розглянути, а Рада проголосує їх і затвердить. Ну, принаймні 226 голосів, щоб для цього було. І тоді вони мають нести повну відповідальність. Я вважаю, що це має бути якнайшвидше. Думаю, що це відбудеться. Іншого шляху немає. Бо ви бачите по голосуванням, сьогодні деякі міністри так абстрагувалися від реалій, вони навіть депутатів за людей не вважають, а не зважаючи на те, що вони не спілкуються просто з звичайними людьми. Тобто це говорить про те, що, ну, або далеко вони відірвалися, або вони не відповідають своїм посадам. Тому цілком логічно. Ніхто ж не виправдовує Діяльність уряду там, де дійсно є бездіяльність. Але в той же час треба говорити і окремо про те, що якщо уряд робить правильні кроки, нам треба це підтримувати. Ну, ми бачимо, що міністр охорони здоров'я вже там 2 місяці написав як заяву. Все, йде, йде і ніяк піти не може. Тобто незрозуміли мені ці кроки. От по тим, кого дійсно сьогодні нема, хто виконує виконуючі обов'язки. Ну, треба приймати рішення. Будемо, завтра буде день уряду, будемо слухати. Я думаю, ці питання будуть задаватися прем'єр-міністру.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Геннадієм Ткачуком. Залишайтесь з нами. На все добре.